Здоров! Сьогодні в нас на огляді набір для паяння. В комплекті йде все, що в пеналі, оцей відсмоктувач до припою і оця підставка. Підставка була розібрана, в самому пеналі була складена. В зборі вона ось так виглядає. До підставки йшла целюлозна накладочка, яку намочуєте водою, сюди ставите і можна очищати сам паяльник. Відсмоктувач. Як працює штука? Тут всередині є пружина, ви його заводите, тут воно фіксується. Де плата, вставляєте. Якщо припой гарячий, рідкий, вам потрібно його забрати, підставили до припою, нажали і воно вакуумом забирає. Штука така собі, скажімо так. Якщо по-нормальному, то краще опльоткою купити і голову собі не морочити. Але було в комплекті, то в принципі використовував і в принципі можна користуватися. Незручно, не сильно часто ви ним будете користуватися, якщо у вас є опльотка, але щось можна забрати, якби краще, ніж нічого. Далі. Ця штука для зняття ізоляції. На мілких кабелях, проводках від наушників або взагалі мілкожильних кабелях доволі проблемно нею користуватися, але якщо брати якийсь товстіший кабель, то в принципі нормально знімає. Поставили кабель, прокрутили пару разів від кабеля і знялось. В принципі, нормально. Далі йде. Дали ще отакий от кусочок проводу. Непонятно, чи намички якісь, чи просто щоб підпаяти, чи щоб попробувати підпаятися. Ну, дали один і другий. Також в комплекті дали скруточку припою. Вже пробував ним паяти. Він легкоплавкий. В принципі, щось там паяє. В дирочку отак от вставляєте, закручуєте і собі потихеньку. Колбочка, до речі, універсальна, сюди можна будь-який припой посадити і якби нею використовувати, щоб в руках не тримати. Може бути, скажімо так.
І пінцет. Пінцет – це вершина майстерності китайських інженерів. Пінцет по якості просто супер пушка-бомба. Але щось хапає, щось тримає. Якщо брати якийсь проводок, допустимо, від наушників, то в принципі з задачею справляється. По насадках. Йшли в комплекті такі насадки. Зараз я їх добуду, щоб ближче показати. Одна насадка, друга насадка, тоненька насадка і дві отаких насадки. Одна тоньша, друга грубша. Як бачите, там вже є припой, деякими з ними я вже пробував паяти дещо. І сам паяльник. Паяльник вміщається ледь-ледь, закривати проблемно в сам пенал. І сам пенал зроблений максимально просто. В принципі, свою функцію виконується. Все можна сюди поставити, ще щось зверху нагрузити, там сюди якісь ще кабеля поставити, стяжки чи якусь опльотку. І закрити, щоб воно все було лежало в одному місці. Це доволі зручно. І саме основне — це паяльник. Пенал заберемо, відсмоктувач теж заберемо, насадки нам теж не потрібні. Ось такий він з виду. Модель 908S, 80 Вт. Така вилка. Два пипчика, які нажимаються, регулюють температуру. По функціоналу тут відображається температура. Якщо тут затиснути на 3 секунди більше, то там він йде в спячий режим. Ніякого вимкнення немає. Тобто, щоб його повністю вимкнути, треба витягнути безпосередньо з розетки. Прорезиняна оця от ручечка. І ще одна насадка, яка йшла в комплекті, але я її поставив, бо зручно було паяти нею, цим топориком. Як розбирається? Відкручуємо.
Знімається ось це. Потім можна зняти саму насадку і сам керамічний елемент. Ніяких додаткових керамічних елементів нагрівальних не було в комплекті, було тільки ті насадки, що показав. Відповідно, збирається в зворотньому порядку. Настроїмо так, щоб було зручно, щоб він стояв, і затискаємо. Тут різьба, можна її відкрутити і там далі вже його розібрати. Діапазон температур 180-500 градусів, стабільність температури плюс-мінус 5 градусів, довжина самого цього кабеля 1,5 метра, 1,4 метра можна сказати, прям якщо точно. Зараз перейдемо безпосередньо до того, як він паяє, як він нагріває і так далі. По своєму досвіду, то, що я ним паяв, а саме тернопільські свічки, він, в принципі, паяє нормально. Якісь наушники, щось таке не сильно об'ємне, або що потрібно не на постійній основі паяти, то він паяє доволі нормально. Зараз виставлена температура 315 градусів. Можна її зменшити, можна відповідно її збільшити. Якщо зажати на 5 секунд, от воно набирає. І пішло 400, кочегарим далі, далі. Ну, нам це все не потрібно, нам потрібна температура 315 градусів. Чому саме така температура? Ну, бо при цій температурі не сильно нагрівається сама оця от резинова штучка. Це накладочка, яка не скользить при роботі. Сам паяльник доволі швидко нагрівається. І можна відразу вже щось паяти. А паяти ми будемо тернопільську свічку. Робив отаку от свічечку, щоб вона включалась-виключалась. Але сталася біда. Вона була в ванні, не знаю, що сталося. Проводки були з наушників. Оці от тоненькі. Зараз я так перекину. От, оці тоненькі. І видно, вони перегоріли. Я навіть не міг подумати, що таке можливо при таких струмах, але що є, то є. І так, беремо брусочок дуже гарний, беремо заготований проводничок маленький. Коли робив ті тернопільські свічки, то їх багато нарізав відразу. І пробуємо. Паяльник вже, я думаю, нагрівся. Ну, як бачите, вже дим іде.
Все, паяльник вже паяє. Нагрівається доволі швидко і так само швидко він остигає. Зараз я взяв припой, який з флюсу всередині, флюсосодержащий припой. По тернопільській цій свічці. Якщо ви маєте паяти батарейки, я вам рекомендував би використовувати не флюс саме, а використовувати паяльну кислоту. Це зв'язано з тим, що батарейки всі, вони не люблять дуже сильного, дуже довгого нагріву. А флюс, він, щоб нормально працював, він, щоб вступив в реакцію, його потрібно сильно нагріти. Активна кислота, ви її чуть-чуть буквально нанесли, вона постояла і воно відразу вже можна нормально припаяти. Заберемо старі провідники. Так. Єдина незручність. Треба якусь штучку взяти, щоб її підперти. Зробимо ось так. Готово. Заберемо цю сопельку, щоб було гарно. І з цієї сторони. Все, свічка готова.
Закриваємо ізолентою і відправляємо світити. До речі, по цих тернопільських свічках дуже хороша штука, коли зовсім немає ніякого світла аварійного, то вона дуже сильно виручає. Якщо так світити, вона вроді світить фігня фігньою. Але якщо повна абсолютна темнота, і коли кімната повністю темна, якщо її направити десь чи в зеркало, направити в стелю, де вона може розсіювати світло, то вона світить доволі добре. Тобто при цьому освітленні ви не будете битись головою об предмети, ви будете чітко бачити орієнтири квартири, предметів і так далі. Можна буде чи телефон знайти, чи ліхтарик. В принципі, примружитись і можна побачити. Щоб більш зрозуміло було, як вона світить, вона світить як ліхтарик з зажигалки приблизно. Можливо, навіть чуть краще. Все залежить від світодіода, від світодіодів. До речі, ці світодіоди я замовляв з AliExpress. Прийшло воно за 2,5 тижні. Прийшло там 100 штучок по ціні буквально там долар. Долар, 2 долара. Зараз покажу. От в такому пакетику прийшли вони. Це вони 5-мм. Просто біле світло. Світять доволі добре. Підсумовуючи, що можна сказати по даному паяльнику. Якщо його порівнювати з отакими повідавшими паяльниками або ще більшими кіловатними, то це небо і земля. Це вже повний старий мотлох, який взагалі не варто використовувати хоч будь-де. Оце вже за це краще вже забутись. Цей паяльник дуже швидко нагрівається за рахунок того керамічного елемента. Він тримає свою температуру нормально, він нормально паяє. І якщо для дому ви не часто паяєте, там, допустим, ви цим не займаєтесь професійно, а просто паяєте, коли щось поламалося, там якась мікрохвильовка я не ремонтував, Там прогоріла була дорожка. Все нормально паяється, все без всяких проблем якби відновлюється. Бігом включили в розетку, буквально 2-3 хвилини воно нагрілося, запаяли. Свою температуру він теж нормально тримає, він там не сильно швидко остигає, він постійно тримає нормальну температуру і нормально працює. Дякую за увагу і за перегляд. Буду радий, якщо прокоментуєте, що ви думаєте по поводу цих паяльників. До нових зустрічей!